Люди хочуть вірити, а той, хто дає їм віру, отримує владу над ними. Закон 27. Сьогодні покажу, як створити ідею, за якою підуть тисячі. Закон говорить, для того, щоб створити впливову та лояльну групу послідовників, потрібно мотивувати їх вірити в щось, що вони не можуть перевірити, а лише відчувати. Люди часто шукають сенс і цілі в житті, і використання цієї потреби може створити навколо вас спільноту, готову слідувати за вами. Чому людська потреба вірити – це не просто слабкість, а ваш головний козир? Як трансформувати віру в силу? Давайте розберемось по кісточках. Люди мають вроджену потребу вірити в щось більше, ніж просто повсякденне життя. Це може бути релігія, політична ідеологія, філософія або навіть харизматичний лідер. Якщо ви можете запропонувати їм віру, неважливо, чи це ідея, чи система, що здається великою та важливою, ви можете створити потужний рух. Приклад з історії. Одним із найбільш яскравих прикладів є кар'єра Наполеона Бонапарта. Наполеон зрозумів, що для того, щоб тримати під контролем величезну імперію, йому потрібен не лише політичний та військовий вплив, але й здатність стати символом для своїх підданих. Він створив навколо себе культ, де він був не просто лідером, а майже міфічною фігурою – імператором. Це дозволило об'єднати країну і управляти людьми через їхню віру в його непереможність і мудрість. В результаті, навіть після його падіння, ідея Наполеона залишалася живою в головах багатьох людей. Ключі до влади. Як же застосувати цей закон на практиці? Перше. Створюйте велику мету. Люди хочуть бути частиною чогось більшого, ніж вони самі. Розробіть ідею або концепцію, яка здається величною і важливою. Це може бути філософське вчення, політична ідея або просто ваш власний спосіб життя, який ви подаєте як новаторський і потрібний для порятунку. Друге. Використовуйте харизму. Люди вірять в лідерів, які можуть захопити їх емоційно. Ваша здатність виступати з натхненням і переконанням стане основою для створення послідовників. Третє. Створіть символи та ритуали. Як показує історія, найсильніші культи створюють власні символи, ритуали та традиції, які стають частиною життя їхніх послідовників. Це допомагає людям відчувати, що вони частина чогось великого і важливого. І четверте. Подавайте себе як спасителя. Ваше ім'я, ваша ідея повинні стати для людей спасінням. Це може бути як матеріальне, так і духовне спасіння. Ви повинні асоціювати себе з чимось необхідним і важливим для інших. Зворотній бік закону. Якщо ви не обережні, цей закон може легко стати двосічним мечем.
Культ, навіть якщо він створюється з благими намірами, може стати деструктивним, і люди можуть відчувати себе маніпульованими. Якщо ви надмірно зосереджуєтесь на своїй особистій вигоді або надто часто використовуєте обіцянки, це може викликати відчуття брехні та зрадництва серед вашої аудиторії. Однак, якщо ви вміло керуєте цією потребою і не експлуатуєте її, ви можете створити справжню підтримку, яка допоможе вам досягти великих цілей. Підсумуємо. Використання потреби людей у вірі може бути потужним інструментом для досягнення влади. Однак важливо робити це з обережністю. Ви повинні забезпечити, щоб віра була підтримкою для вашого руху, а не маніпуляцією. Люди готові слідувати за вами, якщо ви можете дати їм щось більше, ніж просто порожні обіцянки. Як думаєте, чи можливий здоровий культ у сучасному світі? Чи будь-який культ приречений на деградацію? Цей закон – це не про маніпуляцію, це про відповідальність за те, куди ти ведеш інших. Якщо ти вже впливаєш на людей, впливай із розумом. Підписуйтесь на канал, щоб знати, як не стати сліпим ідолом і не бути використаним.